А чи знали ви, що у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття Росія отримувала газ саме з українських родовищ? Це дивовижний історичний факт, що перевертає сучасне уявлення про енергетику. Наші газопроводи працювали в абсолютно протилежному напрямку із заходу на схід. Саме Україна постачала свій газ до Росії, забезпечуючи, зокрема, Москву та Ленінград. Більше того, у сімдесятих роках, коли почали освоювати газові родовища Західного Сибіру, українські спеціалісти відіграли ключову роль. Тільки уявіть, з Івано-Франківська до Сибіру щоденно вилітало вісімнадцять рейсів, на борту яких були українські інженери, будівельники та інші фахівці, які допомагали розбудовувати тамтешню інфраструктуру. Ця історія – яскраве свідчення того, що Україна завжди була і є ключовим гравцем у європейській енергетиці, а її внесок у галузь є неоціненним.